Назви три кольори на літеру З, і я дам тобі тисячу гривень.
Зелений, салатовий, зеленькуватий, то то саме, певне. То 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 саме.
Та, то, мабуть, то саме. А чим відтінок відрізняється від кольору?
Він відбиває.
Що відбиває?
Тобто від, зер... від дзеркала, як від дзеркалі. Щось того такого.
Віддзеркалює зелений, так?
Так, так, тобто він слабо, він не, не насичений.
Як ми можемо зробити, наприклад, з зеленого кольору якийсь відтінок?
То взяти фарби кольорові, жовтий чи чорний, змішати, і у нас вийде зелений колір.
У нас є колір зелений, а його відтінок буде який?
Мені треба логіку включити.
Са.
Салатовий?
Дівчата носять у вухах що?
О, кульчики.
Добре, вони бувають які?
Срібні, золоті, срібно-золотисті.
І? Ну? Ну як срібно-золотистий? Ну є зелений і є. Ти тільки що сказав?
Срібло?
Так чого срібло, як це на си, а не на зи?
Золото? А, чекай, золотий, зелений. Тобто то на закінченні має букви бути чи що?
А ти підпишись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.